Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня середи 30 січня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. З колегами підготували такий випуск. Далі коротко. Законодавством збільшено штрафи за стрільбу у населених пунктах, а також посилюється відповідальність за порушення правил поводження зі зброєю. Голова Ради Коломийської районної організації профспілки працівників освіти і науки України звітувала в райдержадміністрації. Мешканка села Матеївці Волошенюк Марія Матвіївна відсвяткувала свої перші 100 років. Тепер про це та інше детальніше. Двох молодих людей знайшли мертвими у гаражі. Тіла 22-річного чоловіка та 19-річної дівчини виявлено у легковому автомобілі у одному з гаражів Снятина. На страшну знахідку натрапив брат загиблого. Знайшовши у гараж, він почув, що двигун машини заведений, а приміщення наповнене вихлопними газами. На задньому сидінні автівки він побачив непритомного брата та дівчину. Заглушивши двигун, чоловік викликав швидку. Однак медики констатували смерть молодих людей. За попередніми даними, вони отруїлися чадним газом. Точну причину смерті встановить судово-медична експертиза, а за даним фактом розпочато кримінальне провадження, яке перебуває на контролі прокуратури. З'ясовують усі обставини трагедії. А минулої ночі у селі Раківчик, що на Коломийщині, сталася пожежа. Близько третьої години на вулиці Стефаника горіла житлова кімната приватного будинку. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку, підкопчені стіни та перекриття. Причина загоряння – порушення правил експлуатації пічного опалення. Про це нам повідомили в оперативно-рятувальній службі 101. За стрільбу посилено відповідальність. Нагадаємо, що президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за окремі правопорушення. Так, згідно із законодавством, збільшено штрафи за стрільбу у населених пунктах, а також посилюється відповідальність за порушення правил та порядку поводження зі спецзасобами. Згідно із вказаним законодавчим актом посилюється відповідальність за порушення правил та порядку поводження зі спеціальними засобами активної оборони, спрямованими на ураження людини чи завдання їй больового шоку. Так зазнала змін стаття 174. Згідно із нею, стрільба із вогнепальної чи холодної метальної зброї, пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії або пневматичної зброї калібру понад 4,5 мм і швидкістю польоту кулі понад 100 метрів за секунду в населених пунктах і у невідведених для цього місцях або з порушенням установленого порядку, тягне за собою штраф від 10 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Це 170-255 гривень, з можливою конфіскацією зброї та бойових припасів.
Також підвищено відповідальність за порушення громадянами порядку придбання, зберігання, передавання іншим особам або продажу вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї калібру понад 4,5 мм і польоту кулі понад 100 метрів за секунду без дозволу органів внутрішніх справ. Тепер штраф становитиме від 119 до 170 гривень, а за повторне порушення протягом року від 170 до 255 гривень із конфіскацією зброї. Запроваджено відповідальність за порушення громадянами правил зберігання, носіння або перевезення нагородної зброї. За це, а також за аналогічні проступки щодо вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї і бойових припасів установлено штраф від 119 до 170 гривень. За повторне порушення 175-255 із конфіскацією. За порушення громадянами встановлених строків реєстрації чи перереєстрації нагородної, вогнепальної, мисливської чи холодної зброї, а також пневматичної калібру понад 4,5 мм, або правил взяття їх на облік в органах внутрішніх справ у разі зміни місця проживання встановлюється штраф від 85 до 119 гривень. У свою чергу продаж працівниками торговельних підприємств вогнепальної, мисливської чи холодної зброї, а також пневматичної понад 4,5 мм і швидкістю польоту кулі понад 100 метрів за секунду, і бойових припасів підприємствам, установам, організаціям або ж громадянам, які не мають на це відповідного дозволу, потягне за собою штраф від 255 до 340. Порушення правил зберігання або перевезення такої зброї, а так само використання не за призначенням обійдеться від 255 до 340. У разі повторного порушення вартість штрафу 340-425 гривень.
З нового року збільшили штраф, адміністративні штрафи за різні порушення, поводження зі зброєю, також правила перереєстрації, зберігання, носіння. Просто просьбу всіх власників, які мають користування мисливську, газову, нарізну зброю, перевірити дозвола і звернутися до нас вчасно на перереєстрацію, щоб ми потім не складали адміністративні протоколи і не штрафували людей.
Державтоінспекція готова фіксувати перевищення швидкості до 1,5 кілометра. Начальник департаменту ДАІ МВС Валерій Лозовий розповів, що з 1 червня на дорогах України буде введено нову систему відеофіксації «Гарпун». Вона являє собою автоматичний стаціонарний комплекс, оснащений розробленими в США камерами «Трукам», який здатний зафіксувати перевищення швидкості на відстані до 1,5 кілометра за допомогою точкового опромінення автомобіля лазером. Інформацію після фіксації гарпуном буде передано на стаціонарний пост ДАІ або патрульний автомобіль, який і зупинить порушника. Про намір використовувати саме систему «Гарпун» у Державтоінспекції заявляли ще восени минулого року. Для чого було придбано 137 пристроїв за ціною 99 тисяч за одну штуку. Як повідомили в департаменті ДАІ, комплекси «Гарпун» будуть встановлені в першу чергу на дорогах державного значення та поміщені у спеціальні антивандальні бокси.
Зараз вже завершені тестові випробування комплексу. Незабаром почнеться їх установка на автошляхах, уточнили в ДАІ. На думку експертів, експлуатація гарпуна передбачає дотримання деяких умов. Необхідно, щоб бокси із камерами розташовувалися таким чином, аби співробітники ДАІ не мали до них доступу безпосередньо в момент фіксації порушення. Це допоможе уникнути можливої фальсифікації даних, пояснив експерт у сфері транспортного права, партнер адвокатської фірми Антон Кравченко. На його думку, використання гарпуна все ж не виключає зловживань, оскільки система роботи передбачає зупинку машини для складання протоколу, а значить і контакт між інспектором і порушником. Зупинити автомобіль, який слідує, наприклад, в крайній лівій смузі при багатосмуговому русі, дуже складно. Це може призвести до того, що порушника доведеться шукати вже після допущеного ним перевищення швидкості, зазначив юрист.
Працівники Державної служби охорони завдяки незмінній оперативності успішно затримали грабіжника. 21 січня близько 6 години ранку на пульт служби охорони надійшов сигнал тривоги з Надвірної. За повідомленням з охоронюваного об'єкта, хтось начебто просвічував у павільйоні торгової точки.
Близько 5:50 ранку поступив сигнал тривога на пульт. Наряд прибув оперативно до 3 хвилин. В магазині були виявлені сліди проникнення, але особи вже не було.
Поспілкувавшись із черговим охоронюваного об'єкта, правоохоронці з'ясували прикмети чоловіка, що, за його словами, йшов у напрямку від павільйону в той момент.
Охоронник сказав, що бачив, як він в ту сторону йшов <clears throat> вулицею, і описав от прикмети, що він на ліву ногу храмав.
Група затримання автомобілем проїхала кількасот метрів і побачила схожого за описом на зловмисника перехожого. При поверховому огляді підозрюваного юнака в кишенях його куртки було виявлено награбоване.
Адмінпротокол лише. 9 класів закінчив. Зліз, забрав сигарети, поповнення, телефони, презервативи теж брав. Гроші.
Гроші в суму.
Суму не знаю. Близько 60 чи або 70 гривень.
Затриманий виявився 17-річним жителем Надвірної. Неповнолітній пояснив правоохоронцям, що поцупив це все з кіоску після того, як допізна розпивав із друзями спиртні напої. За цим фактом порушено кримінальне провадження, вирішується питання про обрання стосовно підозрюваного міри запобіжного заходу.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує платникам, що граничний термін подання податкової звітності за звітний період впродовж 40 календарних днів після закінчення кварталу. І у цьому році припадає на суботу, 9 лютого. У зв'язку з цим граничний термін подання звітності 11 лютого.
До основної податкової звітності, яку необхідно подати до вказаного терміну, відносяться: податкова декларація з податку на прибуток підприємств за 2012 рік, податкова декларація з податку на додану вартість за четвертий квартал 2012 року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу, а також заяви про вибір квартального звітного податкового періоду у 2013 році. Податкова декларація з екологічного податку за четвертий квартал 2012 року. Податковий розрахунок плати за користування надрами за четвертий квартал 2012 року. Податкова декларація збору за спеціальне використання водних ресурсів за минулий рік. Податковий звіт про використання коштів неприбуткових установ і організацій за минулий рік. Податкова декларація про майновий стан і доходи, отримані фізичною особою-підприємцем від провадження господарської діяльності за 2012 рік. Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця першої, другої, третьої та п'ятої груп. Податкова декларація платника єдиного податку юридичної особи четвертої та шостої груп. Податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь платників податку і сум утриманого з них податку, форма 1ДФ за четвертий квартал 2012 року. Звіт про суми податкових пільг. Декларації про валютні цінності, доходи та майно, що належать резиденту України, в тому числі спільному підприємству з іноземними інвестиціями резиденту України і знаходяться за її межами за минулий рік. Відповідно до Податкового кодексу України, платники податку на прибуток разом із відповідною податковою декларацією подають також фінансову звітність за 2012 рік. Це стосується неприбуткових установ та організацій. Платники плати за землю, юридичні особи та суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи подають відповідному органу ДПС за місцезнаходженням земельної ділянки податкову декларацію з плати за землю не пізніше 20 лютого поточного року. Платники фіксованого сільськогосподарського податку подають податкову декларацію з фіксованого СГ податку на 2013 рік не пізніше 20 лютого. Своєчасне подання звітності застереже платників податків від застосування штрафних санкцій, а посадових осіб від притягнення до адміністративної відповідальності. Голова Ради Коломийської районної організації профспілки працівників освіти і науки України звітувала у райдержадміністрації. Мовилося про минулий рік. Також присутні заслухали результати перевірки ревізійної комісії про фінансово-господарську діяльність та обговорили плани роботи на 2013.
В організаціях пройшли звітно-виборні профспілкові збори і обрані нові голови комітетів. Усіх включили до Ради Коломийської районної організації. Їх привітали оплесками і квітами. Далі голова профспілки Олена Бакай звітувала про пророблену роботу.
Коломийська районна організація профспілки працівників освіти і науки України в своїй роботі керується демократичними принципами, визначеними статутом профспілки, а саме виборності всіх членів профспілкових органів знизу до верху, забезпечення представництва основних професійних груп у виборних профспілкових органах, звітності виборних органів перед профспілковими організаціями, що їх обирали, підпорядкованості нижчих за ступенем профспілкових органів вищим, взаємної відповідальності профспілкових органів всіх рівнів, І нормованого відрахування членських внесків.
Профспілка освітян має свій статут. До її складу входить 71 первинна організація установ і закладів освіти, а це 3260 членів. На кінець січня чисельність профспілкових організацій дещо зменшилася. Проте це явище тимчасове, переконана Олена Бакай.
Для того, щоб у нас членство профспілкової організації не зменшилося, ми мусимо більш активно попрацювати. Наша активізація як первинних, так і в районних організацій може підвищити рівень заінтересованості членством. І в цьому немалу роль повинна зіграти прозорість фінансової дисципліни. Ви знаєте, що в нас були деякі там незначні помилки, вони вже виправлені.
Також на нараді затверджували кошторис на 2013 рік, обговорювали результати районного та участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу на кращу первинну організацію в установах і закладах освіти району. Приймали рішення щодо мережі районної організації.
Вона прожила століття. Мешканка села Матеївці Волошенюк Марія Матвіївна відсвяткувала свої перші 100 років. У гості до ювілярки завітала районна та місцева влади, родичі і сусіди. Як годиться, не з порожніми руками. Серед запрошених у гості до пані Марії і знімальна група нашого телеканалу.
Цей день для неї найщиріші вітання та подарунки. Кожен, хто заходив в оселю Марії Матвіївни, щиро бажав їй здоров'я. Адже у наш час 100 років – це величезне досягнення. Попри поважний вік, пані Марія все пам'ятає, спілкується зі своїми гостями та інколи навіть жартує. Журналістам пояснює, звідки вона родом, і наголошує, щоб нічого не напутали.
За рікою, за водою. Не з чим Маківці, за рікою ще є одне Могилці. Маківці село, Маківці Залуччя, Пилипи, там багато є сіл.
Все її життя – це праця в колгоспі. Ювілярка згадує, як познайомилась зі своїм чоловіком і як святкували весілля.
37 році я ще віддавала. За кого? 37 році. Дмитрій був у понеділок, а я ще вівторок віддавала.
Марія та Йосип прожили разом до 81-го року. З війни чоловік повернувся з пораненням. Ось уже 32 роки, як пані Марія хазяйнує самотужки. Дітей у них не було. Інколи Марію Волошенюк відвідує 90-річна сестра з сусіднього села. Крім того, за нею доглядає соціальний працівник. Турбота про ювілярку – це обов'язок громади, адже це перша жінка, яка дожила до такого поважного віку, каже сільський голова Матеївців Ніна Гуменюк.
Вона ще повна сил, енергії, вона ще хоче десь іти, вона ще хоче щось робити і обов'язково. Хоч за нею доглядає територіальний працівник нашого територіального центру управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрація, за яке я дуже вдячна нашій Галині Волошенюк, тому що, розумієте, клопотів вона має багато з нею.
Грамота від президента України, привітання від голів облдержадміністрації, районної влади, сільської ради та колективу школи.
А ще подарунки, продуктовий пакет, радіо від громади села, адже у ювілярки поламалося старе. Також грошові премії та цукерки, щоб життя було солодким. Коломийщина – край багатий на старожилів, каже заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин.
Ще на цьому тижні ми святкуватимемо такі ж ювілеї разом з громадами у селі Джуркові і в Угорниках. Але, власне, сьогодні ми тут, і ви мали можливість бачити, що при своєму такому поважному ювілеї Марія Матвіївна повна ще сили і бажання жити.
Пані Марія скаржиться, не служать руки, скаче тиск, підкошуються ноги. Але ювілейні кілька грамів шампанського таки випила.
«Приятель Жовніра» – так називається збірник найкращих січових, стрілецьких та народних пісень. Ця книжка у своєму первинному вигляді побачила світ у Коломиї ще у 1919 році накладом Івана Чуприя. А минулого року її перевидала племінниця автора Орися Якуб'як з Печеніжина.
Уродженець Печеніжина Іван Чупрей, відомий громадсько-політичний діяч, співробітник Кирила Трильовського, організатор січових свят у Коломиї, провідник студентської громади, співредактор радикальних часописів «Зоря», «Поступ», «Хлопська правда» і січових співаників. Приятель Жовніра – одне із його дітищ.
У 1964 році моя матуся знайшла, коли розбирали стару стаєньку, дві книжечки «Приятель жовніра». Це були малесенькі книжечки, такі, як наші молитвеннички. І вона цю книжечку зберігала. І вже 2 роки тому, як вона померла, зараз у лютім буде 22 лютого, то в честь пам'яті Івана Чуприя, який є моїм дядьком, стрийком, бо він є братом мого дідуся, а мамуся моя була його перша племінниця, то ця книжечка, я рішила у 2012 році випустити її в розмірі 1000 примірників.
Збірник найкращих січових, стрілецьких і народних пісень Орися Якуб'як видала своїми коштами. За змістом це видання ідентичне зі своїм попередником. Відрізняється лише розміром та наявністю фотографій. На них показано, як січові стрільці займалися художньою самодіяльністю.
Ця книжечка – це є пісні народні січових стрільців. Люди давали своє життя, щоб була вільна Україна. І пам'ятаєте, що вони добилися, бо був перший президент Грушевський, і були гривні, то ця книжечка коштувала 2 корони або 2 гривні. А на той час книжечка 2 гривні – це була корова з стайні. Така була цінна гривня.
Автор перевидання хоче, аби люди не забували про славних предків, тому цей збірник поширює місцевими бібліотеками і навчальними закладами.
У зв'язку із змінами у законодавстві стосовно діяльності системи Бюро технічної інвентаризації в Україні в цілому, обласне комунальне підприємство «Коломийське міжрайонне БТІ» інформує громадян, що дане підприємство є суб'єктом господарювання і згідно з вимогами чинного законодавства виконує роботи і надає послуги для населення. Зокрема, виготовляє технічні паспорти на об'єкти нерухомого майна всіх форм власності, виконує технічну інвентаризацію об'єктів нерухомого майна всіх форм власності, об'єкти незавершеного будівництва та об'єкти нерухомого майна, що утворилися у результаті поділу, об'єднання або виділення частки в натурі. Також проводить визначення ринкової вартості об'єктів для подальшого оформлення договорів, відчуження іпотеки. Виготовляє дублікати свідоцтв про право власності на об'єкти нерухомого майна всіх форм власності. Прийом замовлень проводиться у центральному офісі у Коломиї на вулиці Переяславській. Додатково проводиться прийом замовлень у Косівській, Городенківській, Снятинській дільницях, селищі міського типу Верховина та Тлумацькому районі. Ви прослухали оголошення Бюро технічної інвентаризації. Це остання інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво або читати в інтернеті за адресою www.ntkv.ua. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра. Ви шануйтеся. Головне, будьте здорові!